Вітання всім глядачам, це канал «Залізні магістралі». Продовжимо дослідження історії трамвайних мереж в Україні. У попередніх відео я розповідав про Полтаву і Черкаси, де міський рейковий транспорт планували збудувати, але ці плани так і не здійснилися. А зараз я хочу розповісти іншу історію про те, чому ліквідували трамвай у Чернівцях. Перші пропозиції щодо організації трамвайного руху чернівецькими вулицями датуються вісімдесятими роками дев'ятнадцятого століття. На той час в Європі вже використовувалася кінна міська залізниця і, відповідно, такий транспорт запропонували відкрити у Чернівцях. Як і в більшості міст, наприкінці дев'ятнадцятого століття влада Чернівців почала розглядати питання щодо створення в місті маршрутного громадського транспорту. Спочатку розглядали будівництво міської залізниці з кінною тягою. Залізничний вокзал Чернівців, куди мав курсувати кінний трамвай, розташований у низині. Центр міста і привокзальну площу сполучає крутий узвіз. Для коней з тяжким вагоном це була б нездоланна ділянка. У тисяча вісімсот вісімдесят другому році інженер Фрідріх Шмідт з Австрії подав ідею будівництва в Чернівцях канатного трамваю. Подібні лінії в той час існували у США. До речі, у Сан-Франциско трамвай на канатній тязі існує й досі і перевозить туристів. Для Чернівців пропонувався проект лінії від залізничного вокзалу до Фонтанної площі. Це сучасне перехрестя вулиць Вокзальної, Головної, Сагайдачного, Хмельницького. По суті, трамвай виконував би роль фунікулера. Цей проект розглядали три роки і дали дозвіл на будівництво, але роботи так і не почалися через відсутність коштів. Інша альтернатива – трамвай на паровій тязі. Той самий Фрідріх Шмідт пропонував обладнати колію зубчастою рейкою, щоб паротяг із вагонами міг подолати підйом. У магістраті такий проект не підтримали. Надалі із пропозицією збудувати кінний трамвай у верхній частині міста виступив Карл Фуксберг. Мова йшла про дві трамвайні лінії – від Ринкової площі до станції Чернівці Південна та від філармонії до сучасного парку імені Шевченка. Магістрат скерував проект в Імперське міністерство торгівлі. У тисяча вісімсот дев'яносто першому році надано дозвіл на будівництво кінного трамваю на умовах концесії, проте інвесторів так і не знайшли. У тому ж році Хуго фон Вебенау, комерційний радник австрійських державних залізниць, пропонує будувати у Чернівцях електричний трамвай. Але, враховуючи надто великий ухил узвозу від центру до вокзалу, трасу планується перенести на іншу ділянку. Між привокзальною площею та сучасною вулицею Богуна пропонувалося прокласти колію серпантином далі по вулиці Університетській до центральної площі. Цей план міська влада не затвердила через малу заселеність вздовж траси. Разом з цим чиновники магістрату беруть до уваги ідею електричного трамваю. У тисяча вісімсот дев'яносто другому році провідним електротехнічним фірмам надсилається пропозиція взяти участь у конкурсі на будівництво міської електростанції та лінії електричного трамвая.
З трьох учасників перемогла фірма з Німеччини «Шукерт і Ко». Тим часом при магістраті було створено спеціальну комісію. Концепцію трамвайної мережі розробив Георг Рапф. Згодом він представив на публічне обговорення проект із чотирьох ліній. Головна лінія мала з'єднати залізничний вокзал із сучасною станцією Чернівці Південна. У тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році магістрат ухвалює рішення про будівництво електростанції і трамвайної лінії. У проєкті врахували містобудівні особливості Чернівців, вузькі вулиці. Це вплинуло на ширину колії – тисяча міліметрів. За попереднім проєктом планувалося, що на ділянках з інтенсивним пасажиропотоком будуть по дві колії, на інших по одній колії з роз'їздами. Проте весь трамвайний маршрут на дату відкриття був одноколійний. Лінію від річки Прут через вокзал до станції Фольксгартен, зараз Чернівці Південна, урочисто відкрили вісімнадцятого липня тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року. На ділянці від Прута до вулиці Садової було шість роз'їздів. Далі до станції Фольксгартен по одноколійній гілці їздив лише один вагон. До моменту відкриття трамвайного руху місто отримало вісім вагонів Райнхофер. У подальші роки надійшло ще десять трамваїв. Надалі до Чернівців прибули дев'ять трамваїв Грац. У період з тисяча дев'ятсот шостого по десятий роки на деяких ділянках збудували другу колію. Зокрема, реконструкцію провели біля головного залізничного вокзалу. У п'ятдесятих роках в місті почали курсувати трамваї серії дев'ятсот. Їх налічувалося двадцять одна одиниця. Вагони дев'ятисотої серії спеціально адаптували під колію тисячі міліметрів, а також оснащували рекуперативним електродинамічним гальмуванням. Станом на тисяча дев'ятсот шістдесятий рік у депо налічувалося тридцять три вагони. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році було збудоване трамвайне кільце по вулиці Головній біля автовокзалу, хлібзаводу та станції Чернівці Південна. Таким чином, загальна довжина трамвайних колій у Чернівцях на початку шістдесятих років становила трохи більше шістнадцяти кілометрів. Питання про подальшу експлуатацію трамвайної мережі у Чернівцях постало у шістдесятих роках. Якщо лінію залишати, потрібно оновлювати трамвайний парк. На той час до Радянського Союзу надходили трамваї з Німеччини Лова та Гота на ширину колії тисячі міліметрів. Проте вони не були придатні для експлуатації на маршрутах зі складним профілем. Транспортні науковці висловили думку, що міська влада Чернівців могла б продовжити роботу трамвайної мережі міста принаймні до кінця шістдесятих років, поки існуючі вагони не вичерпали свій ресурс. Паралельно з цим можна було б замовити у Чехословаччині трамваї Татра Т чотири, пристосовані для роботи на маршрутах із великим ухилом. Натомість двадцятого березня тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року трамвайний рух у Чернівцях закрили, а колію демонтували. Трамвай поступився місцем тролейбусам і автобусам.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році до сторіччя чернівецького трамваю неподалік вокзалу встановили пам'ятник. Це відреставрований вагон дев'ятсотої серії. Також у місті збереглася будівля колишньої електростанції. Підтримайте це відео своїми коментарями, буде цікаво почитати вашу думку стосовно озвученої теми і, можливо, хтось з вас знає цікаві факти з історії чернівецького трамваю. Ну і також звертаюсь до глядачів з проханням підтримати канал «Залізні магістралі». Це можна зробити за допомогою звичайної вподобайки. Буду вдячний за підписку на канал. Також нагадую про функцію спонсорування і для донатів є реквізити в описі відео. Всім глядачам бажаю витримки та мужності. Україна переможе!